В день білої красуні Венери мої найкращі вітання. І день у нас сьогодні супер сприятливий, один із самих сприятливих днів місяця. Тобто це день милосердя, це день, коли не можна сумувати, не можна плакати, потрібно радіти життю і всім тим подіям, які у нас є, і хорошим, і поганим. Сьогодні не лише слова, звернені до Всевишнього, будуть почути, вони також і знайдуть відгук. Цей день ідеальний для того, щоб познайомитись, щоб посвататись. Ще й за народними прикметами сьогодні Фьокли, кажуть, що на Фьокли зав'яжеться, то ніколи не розв'яжеться, тобто не можна вагітним сьогодні нічого зав'язувати, будуть дуже важкі пологи. Зате дуже добре одружувати, шлюб буде міцний і ніколи не розпадеться. Дуже добре мати гарний амулет. Тобто наш захисник корал, який попереджає нас про потенційно небезпечних людей, які поряд з нами, і потенційно небезпечні місця. Сьогодні місяць війшов новий знак зодіаку – це рибки, останній дванадцятий знак зодіаку, Афродіта, богиня краси разом з своїм еротом, кинулись в річку Ерідан, коли їх переслідувало страховисько Тіфон. Рибки – самий нещасливий знак, але самий добрий. Ми такі спокійні, ми співчутливі, ми віримо в добро, в те, що обов'язково добро перемагає зло. І часто буваємо релігійні. А в дні рибок у нас дуже вразливі наші стопи, так що взуваємо комфортне взуття. Сьогодні лише потурбуємось про протилежний знак – це діва, яка відає нашим кишківником. Отож можна з допомогою ентеросгелів лікувати наш кишківник. І в дні рибок наш організм потребує чогось смачненького, вуглеводів. В цей день в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році британські вчені повідомили про наявність десятої планети. Пошуки її до цього часу тривають. А завтра ми зможемо побачити, якщо дозволить погода, зоряний дощ, надзвичайно красивий зоряний дощ, драконіди. Бувало, роки до ста тисяч метеорів за годину пролітали. Між великою і малою ведмедицями знаходиться сузір'я дракона. Помітив падаючу зірку, задумай бажання, воно обов'язково здійсниться. При єдиній умові ніколи нікому про нього не розповідати. Ну а дев'ятого жовтня ми згадуємо про Іоанна Богослова. Це він написав знаменитий апокаліпсис. В ньому передбачив всі варіанти кінця світу. До речі, дуже точно вгадав про полинь траву Чорнобиля. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.